Привіт усім! Ви на каналі МалюночОк. Сьогодні я підготувала 5 малюнків на тему осені і хочу поділитися ними з вами. Почнімо з аніме дівчини. Спочатку я хотіла її зробити духом осені, але в процесі вона більше нагадала звичайну людину. Особливу увагу я приділила волоссю, планувала кучері, як у Меріди з мультфільму «Хоробре серцем». У мене вони вийшли більш хвилясті, але це теж додало своєї атмосфери. До речі, я планую зробити туторіал по аніме тіло дівчини у наступному відео. Залишайтеся зі мною. Другий малюнок – це мої шпалери. Я створила їх ще наприкінці літа і не думала, що вони підійдуть до теми. Є два варіанти – денний з котиком і нічний. Особисто мені більше подобається нічний. Мені буде цікаво дізнатися ваші вподобання. Третій малюнок пов'язаний з природним явищем. Нещодавно я бачила затемнення місяця і зараз вирішила намалювати його для цього відео. Чесно кажучи, навіть не здогадалася, що це затемнення. А чи спостерігали ви за цим явищем? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Четвертий малюнок – білочка в долонях. Хотілося додати щось незвичне, тому я вибрала тваринку. Спершу планувала зробити малюнок без фону, але знайшла вдалий референс і вирішила створити більш повну композицію. Напишіть, будь ласка, як вам. Останній малюнок – мухомор. Я довго розмірковувала, чи віднести його до літньої чи осінньої тематики. Після пошуку референсів зрозуміла, що він асоціюється так із літом, так і з осінню. Фон вийшов простий з листочками. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, можете поставити лайк чи підписатися. До зустрічі! Малюємо разом!